Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні буду готувати піцу. Дивіться, яке в мене шикарнюче тісто випадає з миски. Бачите, таке повітряне-повітряне. Красота. Так, тісто є. Заготовочку: ковбаска, бринза, цибулька і фішка фірмена сало, тоді смачніша, є. Кетчуп, який не який, також в мене є. Ще є намазка. Зараз покажу. Так. Ось така намазочка з шматочками перцю. Зараз будемо формувати піцу. Деко також приготувала, є. І що ми? Працюємо. Трішки муки підсипемо. Це є. Далі сюди частину тіста. Так, мабуть, професійним піцайолою не буду. Все-таки зараз візьму. Хоча, дивіться, друзі, в принципі, виходить у мене десь трохи розтягнути. <laughs> Візьму качалку і зроблю це діло простіше. Так. Розкачала я отакий пласт, скажімо так. Зараз його беру. Опа. Переклала на деко. Рецепт приготування піци у мене також є на каналі. Є самі такі простенькі Які готуються швидко на цьому, на сковорідці. Є інші рецептики. Побільше начинки, аби було воно все це соковито. Розмащуємо. Друзі, тут вже такі аромати йдуть. Ще воно не готувалося, а вже дуже смачно. От мені цікаво, а ви коли готуєте взагалі якісь страви, ту саму піцу чи навіть той самий борщ, все готуєте по стандарту, так як книжка пише, чи все-таки десь якісь свої нотки, не нотки, а як це правильно сказати, щось своє додаєте, якісь свої фантазії? От у мене, наприклад, завжди так. Мені цікаво щось додати незвичного. Так, кину так по декілька шматочків сала. А не швидше за все буде дві піци, тому треба цю всю начинку поділити на дві частинки. Отак. Щось я не пам'ятаю. А, у мене десь є ще заморожений перець. Так. Нагадаєте мені, якщо я раптом забуду, пошукати перчик. Так, далі цибульку. Дуже мені подобається запечена цибуля, вона такий неймовірний аромат дає. Цибуля — це просто супер. Ну, саме в піці <laughs> оцей аромат такий неперевершений, спокусливий, заманчивий дає саме печена приготовлена цибулька. Цибульки теж так по-багатому, не жаліючи, додаю.
Так, побільше, побільше цього всього. Тепер ковбаски підсипаємо. Так, намагаюся, щоб рівномірно кругом попало всього. Так, це є. І тепер все це діло притрушуємо бринзою. Ось так. І відправляємо в духовку на випікання. Випікається піца десь від 12 до 15 хвилин. Так, наступну готуємо. Ой, дякую, друзі, дякую. Щось я розпчихалася. Такс. Качаємо, качаємо. Поставила собі на сковорідці паляничку таку спекти дріжджове тісто. Сковорідка у мене без олії, без жиру. Хочеться такий сухеньку паляничку з кавою чи з чаєм, ще я навіть не вирішила з чим. І варення. І все. Це така смакота, не знаю. Тут нібито піцу ж готую, да?
А сама звичайна паляниця для мене це смакота. Це, як то сказати, верх задоволення. Розкачую якнайтоньше, бо минулий раз я розкачала нібито й багато, але тісто трошки у мене збіглося. Так, заготовочку. Забула я перець туди додати. Ви мені не нагадали, друзі? Так, дивіться, є в мене тут заморожений перець. Він трохи спресувався. Зараз я попробую відділити шматок. Шматочок. Мені багато, в принципі, не треба його. Щоб я трішки додала піцу. Тут декілька шматочків, і самі розумієте, вже зовсім інший буде аромат. Ну, блін, добре воно так замерзло. О, так. Все, дивіться. Декілька шматків відколупала. Зараз поки що вони будуть розморожуватися. Це поставлю назад. Буде в мене зараз ще компот. Добавила аличі, яблучко, шматочок десь айви має бути. Дивіться, можливо, вам цікаво, що таке паляниця. Це ось така ліпьошечка. Ой, зараз покажу. Ось така ліпьошечка з тіста. А, гаряча ця штука. Воно таке класне. Видно вам, гаряче. А смакота? Смакота. Сюди трошки варення і з чаєм чи з кавою. Взагалі смачно. Візьму частинку собі, відділю з'їсти і залишу дитині. Вона таке також любить. От мені цікаво, вам подобаються отакі ліпьошки? Або, знаєте, коли я на хлібові, зараз вже він більш такий стандартний, а колись ще, коли я була маленька, на хлібові були такі, як ми казали, потьоки. І ті шматочки тако відломлювати, вони такі трохи підгорівші. То така смакота, так як колись я казала, ну це прям смак і аромат дитинства для мене. Буду дивитися, чи піца готова.
Так, дивіться, друзі, піца готова. Бринза, правда, не розплавилась. Ай-яй-яй-яй. Ух, як пече. Так, на що я її буду виставляти? Є в мене така доска для сиру, перевернемо, буде доска для піци. Обана. У, та ви що? А ну, дивіться, яка краса. М? Красота. Зараз будемо формувати другу. А ти переглянув? Так. Є. Отак. Опа. Отак. І все по кругу кетчупом, туди-сюди. Тепер додам сюди перчик.
Прийшла дитина з подругою. Якраз, як то кажуть, і підоспіла піца. Десь я купляла колись ножик круглий для піци. Зараз немає в мене, тому ріжу вже так. Дивіться, яка вона гарнюча. Так що, бачите, такі шикарнючі шматочки ставлю на стіл. Так що ось таке чаювання: піца, чай, кава, цукор, мед, горішки, цукерки і печиво. Рецепт печива є вже на каналі. Так що таке відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра, пока-пока. Не забувайте про вподобайки, поширювати відео в соціальних мережах і писати коментарі. <laughs> Дозволяєте ви деколи дітям ось такі зустрічі з друзями. Миру, добра, пока-пока.